Було запитання, яким чином, поставлене запитання, яким чином, як тримається, чи не лопають шви після зими, яким чином вони тримаються. Значить, хочу показати це наявно на відео. Зараз ми всі разом подивимося на це. Значить, тут у нас шви не затерті поки що. Тому дивимося, те, що є у нас лишнє, ось воно, на каменю. Зимою була така тенденція, що те, що на каменю, іменно зверху тоненький слой, воно відстало. От. Але зараз ми дивимося, що воно дуже-дуже непогано тримається навіть на каменю. Що говорити вже про те, коли ось тут воно стреться, тобто коли воно буде виглядати ось так затерто. Ось у нас шви підзатерті вже, тобто ми з каменю їх забрали, залишили тільки між каменем. Тому ми бачимо наявно, що ніяких тріщин ніде між каменем і роствором немає. Думаю, що причина основна в тому, що робили ми осінню пізньою, було вже доволі прохладно, навіть перед самими морозами. Застигало воно дуже повільно, поливали його, воно не мало можливості полопати. Те ж саме у нас зараз відбувається. Ми зараз робимо доріжку, до речі, зараз буде відео по цьому. Ми також у нас поки що не жарко. І думаю, що результат буде такий же. Ось у нас є площадочка зроблена. Також можна подивитися по швам, що у нас. Це буквально тиждень назад ми робили шви. Єдине, що тут не так зроблене. Тут не на раствор положений камінь, а на герцовку, тобто на суху суміш. Трішки воно неправильно. І навіть в цій ситуації ми коли розклинювали, зараз шов сохне, він ще повністю не висох. Тому зараз ми навіть тут не бачимо ніяких тріщин. Але думаю, що тут з часом можуть появитися, тому що під низом нецільна основа бетонна. Тому вони можуть появитися. Ну тут ще процес іде сохнення. Але ми тут затирали шви раніше, коли поки вони були ще свіжі. Тому що дуже важко, вони дуже крепкі, там вони стикнулися з такою проблемою. І ми бачимо тут проблему, що у нас так трішечки як біловатий камінь. Ми будемо його вимивати ще. Тому по запитанню, наскільки тримаються шви, ми чітко бачимо. Ось вони у нас. І тут ось теж ми дивимося, немає ніде ніяких тріщин, тут затерті шви. Тобто тримається воно дуже-дуже непогано, дуже круто, я б сказав би.